Горизонтальна асиметрія на фітболі. Розмістіть на фітболі середину живота та вирівняйте спину. Руки і ноги доторкаються до підлоги пальцями. Необхідно зберігати нейтральне положення хребта під час виконання вправи. Ми будемо використовувати нестабільність м'яча для того, щоб розвивати координацію наших рухів. На вдих виконуйте розгинання плеча і стегна асиметрично, тобто правою рукою, лівою ногою, чи навпаки, лівою рукою та правою ногою. Під час виконання вправи намагайтесь утримувати м'яч нерухомо. Руки і ноги піднімаємо приблизно до паралелі з підлогою. Дихання не затримуйте так, як ви лежите на животі, і це може збільшувати тиск.